Анатолій Кобзаренко сам із села Панасівка Липодолинського району. Батьки Анатолія Дмитровича – це хлібороби із споконвіку. І їхні батьки, і вони були хліборобами і привели любов Анатолія до землі, закінчивши сільськогосподарський інститут і отримавши диплом ученого агронома, працював і віддавався роботі, віддавався землі. Він впроваджував нові технології виробництва, він умів працювати з людьми, він умів працювати з землею, він умів і докладав зусилля тим, щоб господарство міцніло. Його основні здобутки, що він підняв урожайність до того рівня, і що господарство наше вийшло у тройку лучших господарств району. Анатолій Дмитрович розпочинав своє підприємство, можна сказати, з нуля. Сам працював, двох-трьох брав таких любителів, які могли оці робити пропольники. Хлопці йшли до нього, просилися, щоб вивчитися бути сварщиком таким, як потрібно. І багато лучан благодарні Анатолію Дмитровичу, що отримали спеціальність. Коли був Майдан, то він виділяв свої автобуси, свої люди їздили туди, були там, і він їздив. Судьба мене звела із Анатолієм Дмитровичем. Я побачив, що дійсно він любить землю. Дійсно такий кандидат у депутати нужен, який вболіває за село, який вболіває за землю.
Ті завдання, які поставив президент Анатолій Дмитрович, я думаю, що він буде очолювати який, якийсь у Верховній Раді комітет по сільському господарству. І у нас Україна буде Україна і слава Україні.
Повернувшись з Німеччини, я заснував німецько-українське товариство «Флігель», де був первим працівником. Потім почав набирати е, працюючих один, два, три і так далі. Дійшло до ста чоловік, які працювали в мене в дворі, були построєні сараї, і ми виробляли тачки. Тачки виробляли спочатку одного виду, два, три і дійшло до тридцяти видів. Тобто ми їх розвозили по Україні по п'ятсот магазинах в Україні. Усе виробництво було розміщене кругом мого будинку. Але дійшло до того, що коли вже працювало сто чоловік у дві зміни, з шести ранку до десяти вечора, то далі вже нікуди було розширятися. І я прийняв рішення переїхати в Липу Долину. З переїздом в Липу Долину я отримав можливість збільшити дрібновузлове збирання тачок до великовузлового збирання тракторних причепів. Це була така ідея. І перший цех, потім збудував другий цех, третій. На сьогоднішній день я маю сім цехів, де працює чотириста тридцять працівників. На сьогодні ми змогли довести долю експорту до майже п'ятдесяти відсотків. Ми продаємо Польщу, Румунію, Чехію, Словаччину, Болгарію, Угорщину, Німеччину. Ми постійно участвуємо у міжнародних виставках, куди я беру з собою постійно бригадирів, інженерів, навіть простих працівників.
На заводі Кобзаренка працює, працює чотириста тридцять чоловік. Нещодавно почав працювати гуртожиток, в якому надається приміщення, житлова площа молодим спеціалістам. Люди, які устраюються на роботу тут, які вже працюють тут. Все надається безкоштовно. Газ, вода, туалет. В цьому гуртожитку також для відпочинку зроблено багато. Працює камінна зала, душева, басейн. Доставка за, за счет заводу. Автобуси приїжджають, забирають, розвозять так само під кінець робочого дня по домам.
У дві тисячі одинадцятому і дві тисячі тринадцятому році єдині з України ми приймали участь у найбільшій світовій виставці «Агрітехніка» в Ганновері. До речі, з бувшого Радянського Союзу техніку виставляло лише три заводи. Це великий гігант «Ростсільмаш» з Росії, Гомсільмаш із Білорусі і невеличке підприємство «Завод Кобзаренка» з України. На виставці ми представили новітню нашу розробку «Ковчег», за яку отримали диплом за інновацію, тобто техніку, яка взагалі до цього не була представлена у світі. Щоб продавати в Європу, потрібна європейська якість. Її можна досягти тільки за допомогою двох способів. Перше – закупити новітні станки, які будуть давати потрібну якість. І друге – змінити менталітет працівників, щоб вони робили і розуміли, як повинна виглядати техніка. Завод Кобзаренка в Україні зараз найбільше підприємство по випуску причіпної сільськогосподарської техніки. Ми випускаємо більше п'ятнадцяти видів причепів, бункерів накопичувачі, бочки, різні зернопакувальні, розпакувальні машини, більше шістдесяти найменувань. Завод за рік виготовляє більше одної тисячі різної техніки і продає її в Україні і за кордоном.
У дві тисячі чотирнадцятому році я розпочав і планую завершити виробництво нового складального цеху на шість тисяч квадратних метрів. Що це дасть? Це близько ста нових робочих місць. Це дасть змогу в слідуючому році збільшити у два рази платежі до бюджету і довести їх до п'ятдесяти мільйонів. Це дасть змогу виплачувати постійно зарплату і завойовувати нові ринки. На нашому заводі я намагаюся створити європейські умови праці. Це і тепла підлога, і новітнє обладнання, і навчання співробітників. Тільки завдяки цьому можна добитися європейської якості нашої продукції. На сьогодні ми не залишаємося осторонь від проблем країни. Ми закупили і відправили партію бронежилетів, військові аптечки та е, кровозупинні пластирі. Постійно купуємо одяг, взуття, рації, зварювальні апарати. Зараз відправляємо метал для обварювання Б Т Рів противокумулятивною защитою. Сьогодні наші співробітники воюють в зоні АТО. Ми їм виплачуємо постійно і своєчасно заробітну плату.